Привіт, друзі! Наскільки важливо сьогодні мати священика? Священик, який допоможе врятувати кожну душу і піклуватись за ці душі, щоб вони виконували волю Божу. Тому таких священиків нужно цінувати, поважати, піклуватись і саме головне з'єднуватися і бути одним тілом Христовим, щоб дійсно на цій землі ще більше було світла Божого, тому що вибір стоїть за кожним. Я з'єднаюсь з благословенням і буду продовжувати благословіння і народжувати, продовжувати діло Христа на цій землі, щоб було більше благословення, чи з'єднуватись з цим злом, яке ще більше прогресує в цей останній час. Тому вибір робить кожна людина. Тому бажаю, щоб ви зробили свій вибір і на сторону Божу, і продовжили діло Боже на ваше життя.